Я би сказав так, що те, що відбувається в Женеві, це не перемовини про мир чи про перемир'я, а перемовини про те, як будуть вестися перемовини. Це дуже легко і дуже просто читається, якщо ви подивитесь на певні деталі. Ну, для кожного є таємницею, що було ніби два, два переговори водночасно. Одні перемовини були між офіційними делегаціями України і Росії, ну там, типу, делегація Умерова, Буданова, навіть не знаю, як їх називати. Якщо нам вже кажуть, що у нас два крила, то будемо так і говорити про два крила, про це зараз поговоримо окремо. І делегація Дмитрієв-Віткофф. Ну, тобто, я не знаю, хто у нас там виконує функцію, значить, Дмитрієва Віткоффа в українській делегації, щось мені здається, що Умєров. А от роль Мединського в російській делегації, швидше за все, в українській делегації виконує Буданов. Ну, можливо. Але дуже показовим є те, що конфігурація на другий день змінилась. Зараз про це і поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, я читав, дивився вчора всі ці матеріали і все це було, що там, якось, значить, намагався виловити якусь специфічну рису, яка про щось сказала. І виловлювалось тільки одне, що малюється нова конфігурація, те, що відбувається на переговорах, навіть формально не дало ніякого позитивного результату, крім слів про позитивні результати. Ніякої такої солодкої заяви не було зроблено, ну, типу того, що оголошено перемир'я на один день чи на два, що обмін чи якийсь відбувся, чи щось таке. Хоча це відбувається не на цих перемовинах, але ж ви пам'ятаєте, як минулого разу приєднали одне до одного. Ем, цього разу не було. Тобто ніхто не хоче вдавати, що ці перемовини принесли до якогось результату. Ну і заява Віткоффа про те, що делегації доповідають ситуацію своїм лідерам і про те, який великий Трамп, говорить про те, що, в принципі, похвастатися нічим. Але все ж таки ключові речі є. Те, що українська делегація після перемовин зустрілася з радниками з питань безпеки не лише тих країн, про які я вже згадував, це Франція, Британія, Німеччина і Італія, а й Швейцарія, до речі. Тобто оці п'ять радників з питань безпеки, а це говорить, чого це дуже важливо. Швейцарія особлива і Британія особлива. Це не Європейський Союз, це Європа. Розумієте, Європа в більш широкому розумінні. Так от Європа в більш широкому розумінні е, фактично знаходиться біля делегації України.
Пам'ятаєте, коли Трамп і Зеленський посварилися в овальному кабінеті, коли там Зеленський поїхав, щоб підписати угоду, потім відмовився її підписувати, вони там посварилися. Так от саме європейці е, влагодили ситуацію, вони підказували Зеленському, що треба говорити і як, як вибачатися, щоб не вибачатися, як хвалитися, щоб не хвалитися. І в той момент, коли Зеленський їх чув, непогано все виходило. Потім другий раз, ви пам'ятаєте, коли, значить, після Анкоріджа Зеленський поїхав до Трампа, теж поїхали лідери європейських держав і теж стояли поруч, нібито не брали участь в перемовинах напряму, але вони там були поруч, говорили з Трампом, і це теж дуже суттєво поміняло ситуацію. От зараз, повторюється те саме в іншому вигляді. Тут уже немає Трампа, Зеленського і лідерів держав, але є Мединський, Умєров, Буданов і е, радники з питань військової безпеки. Тобто ми можемо побачити, що е, за цей рік е, вже ця ідея сформувалася, коли перемовини веде Україна з Росією чи з американцями, навіть точніше, тому що, ну, насправді і перемовини в Женеві, хоч це і перемовини виглядають як перемовини з Росією, насправді це перемовини з американцями. Тобто, якщо американці тиснуть на Зеленського, то значить це перемовини з американцями, які тиснуть на Зеленського від імені Росії. Якщо американці тиснуть на Росію, то це перемовини з американцями, які від імені України і Америки тиснуть на Росію. Ну, тобто це перемовини з американцями. Саме від американців залежить результат перемовин для нас, а не від позиції Росії. Так от дуже важливо те, що американці, навіть Віткофф, коли говорив про перемовини, не згадав про європейців. І це говорить про те, що це дуже дратує американців, але вони нічого не можуть зробити. Ну, вони не можуть сказати українській делегації, не зустрічайтеся з європейцями, робіть тільки, як ми скажемо. А позиція європейців і американців суттєво відрізняється. І коли за спиною української делегації стоїть п'ять радників п'яти потужних європейських держав, ну, це дуже суттєво впливає на самовідчуття під час перемовин. Тому це важливий фактор, як на мене, як мені здається. Але є ще інший, не менш важливий фактор. Це те, що Дмитрієв залишив поле перемовин. Він виїхав з Женеви, залишився тільки Мединський. Таким чином, можна сказати, що закулісні перемовини американців і росіян між собою припинилися. Ну, тобто, або вони домовилися, якої лінії триматися, або вони не домовилися, якої лінії триматися, і роз'їхалися. Тому Дмитрієв, е- який був економічним, так би мовити, зацікавщиком цієї делегації, він завжди вів перемовини з американцями, він їм там шахіри-махіри перепонував. Цього разу він вилучився. Думаю, що це може бути пов'язано з тим, що після вчорашньої цієї розмови української делегації з радниками і після самого, самих наслідків е, цієї розмови стало зрозуміло, що трек, так би мовити, е, Мединський е, і Буданов е, залишається в силі, вони там будуть бодатися далі, займатися всякою дурньою, а економічні комерційні перемовини про спільні інтереси, які швидше за все вів Умєров, Віткофф і Дмитрієв, як я собі це уявляю, вони втратили будь-який сенс. І через це він уже і вилучив, вилетів звідти. Такий мій прогноз, що для закулісної частини перемовин ці перемовини вже втратили смисл, і відбувається просто формальна історія. Її цікаво читати, як коментують росіяни. Вони говорять, ну я про притомних росіян, да, не про тих росіян, які вважають, що ми повинні всі здати, а тих, які намагаються пояснити, чому цього разу Путіну не вдалося так легко і просто перемогти Україну, як і всі попередні рази теж. Вони пишуть про те, що перемовини почались не в зручний момент. В цей незручний момент, якраз от в цей незручний момент, ситуація на фронті, ну, точно не на користь Росії, тобто Росія в цей момент не демонструє ніякої е, переваги, навпаки, я би сказав, ми знаємо ситуацію під Запоріжжям, коли наші відтіснили е, ворога. І друга частина, до речі, те вони теж про це говорять, що дронові і ракетні атаки не приносять зараз ніякої користі і ніяк не вплинули на українців. Ну, давайте так. Сьогодні останній холодний день, <clears throat> а ракети, ракети крилаті, які летіли в Україну попередній раз, вони всі були збиті. Отже, традиційний для таких перемовин тиск Росії не вдався. Україна пережила зиму, вже можна говорити спокійно, що вона її пережила. Істерики у суспільства траплялися в деяких регіонах, але сказати, що це якась глобальна була протестна ситуація, ні. Європа не мовчить, а включається в процес. Китайці теж заявили про свій інтерес. І саме тому я і сказав, що на моє глибоке переконання, те, що зараз ми бачимо, це не перемовини про припинення війни, це перемовини про новий формат перемовин.
І е, він, цей новий формат перемовин, визначиться в, трав... в квітні, ну, можливо, в травні. Е, для цього, ну, ще Трамп спробує потиснути на Росію, поторгуватися, подобиватись. Європейці будуть робити свою роботу, а от коли Трамп зустрінеться з Сі в Китаї, вони там швидше за все і обумовлять новий формат перемовин. Можливо, вони спробують викинути Європу вдвох про все домовитись, можливо, вони приймуть статус Європи, не знаю цього, але новий формат ми побачимо. Цей формат безперспективний. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його. Обов'язково ставте дзвоники, коментуйте, лайкайте і ставайте спонсорами мого каналу. Нагадаю, спонсорський пакет коштує тридцять п'ять гривень. Слава Україні!